Ще треба піти подивитись, чи табак в наявності, чи нам його хватить. Ну, там то точно він в наявності, але чи хватить, це вже питання. Якби я знав, що дружини не буде, я б не курив перед цим і краще б залишив на зараз. Бо тоді то в мене таке було. Просто хотюнчик. Чисто зачилиться. А зараз таке. Блять, а зараз що? Зараз нічого не помінялось, те ж саме. <laughs> Come on. Ех, come on, everybody. Так, тоненько ріжемо, щоб швиденько приготувалося. Ну, ну, в принципі, там ще скільки жиру буде, що воно дуже швидко приготовиться. Come on. Так. Напишіть, хто ще картоплю на шкварках херяче. По-любому ж хтось робить. В житті не повірю, що ніхто на шкварках не робить картоплю. Ну, типу, це. Не думайте, що я її кожен день їм. Ті, хто дивиться влог, ті бачили, що я їм в основному. Це так, що качка залетіла і не шипунка. Бо з шипунки нема що в основному зрізати. А це прям така, я глянув, блядь, вона сальненька, жирненька. Є ж за що щупнути, як то кажуть. Думаю, блін, ну це судьба. Надо зробити. Дружина то качок не хоче тримати, козу не хоче, курей не хоче, нічого не хоче. А що я? Ну не хоче, то не хоче. Я б завів їй, бо місце є де поставити. Я кажу, якби аудиторія була а, більш активна і в цілому більша, можна було б а, забайтити аудиторію на донат кози.